З настанням теплого періоду та початком літніх канікул зростає і кількість фактів травматизму дітей. Лише за останній період до Кременчуцького районного управління поліції надійшло декілька викликів про самотравмування малолітніх та неповнолітніх дітей.
В Кременчуцькому районі на дитину накинулася їхній собака, коли дитина підійшла до тарілки, з якої харчується відповідна тварина. В Крюківському районі, коли мама з дитиною проходила по вулиці, намагалися підійти до коня, останній травмував також дитину. Була інформація в соціальних мережах, коли дитина на одному з пляжів травмувалася біля зонтику металічного. Відповідно, всі факти зареєстровані та за ними ювенальні поліцейські проводять перевірку.
Влітку на проїжджій частині міста все більше дітей та підлітків пересуваються на велосипеді або самокаті. Проте навіть найменше порушення правил дорожнього руху може призвести до трагічних наслідків. Аби цьому запобігти, у Кременчуці створено рейдові групи.
Створено рейдові групи, як з числа патрульних поліцейських, числа наших ювенальних поліцейських, а також спільно з працівниками ДСНС наразі проводиться робота в даному напрямку. Так як маємо факти, коли діти є учасниками дорожньо-транспортних пригод. В Кременчуцькому районі, в Глобино і так далі є факти травмування діток на самокатах, велосипедах та мопедах. Відповідно, ювенальні поліцейські долучаються до перевірок, встановлюють всі обставини і в разі, якщо виявлено факт того, що є факт невиконання батьківських обов'язків, батьки притягуються до адміністративної відповідальності.
На жаль, влітку збільшується кількість випадків травмування дітей в результаті відкритих вікон. Москітна сітка на вікні не врятує. Вагу дитини цей бар'єр не витримає та не зможе уповільнити швидкість падіння.
Згадайте про безпеку, встановіть відповідно вікна на провітрювання. Якщо у вас в помешканні перебуває малолітня дитина, новонароджена дитина, ні в якому разі ігри на підвіконниках, ігри дітей самих в помешканні заборонено, тому що в подальшому такі випадки травматизму плачевні, коли дитя, перебуваючи без нагляду, дитя грається на вікні, відкриває само вікно і в подальшому опирається на москітну сітку та опиняється на землі.
Алкоголь та цигарки неабияк притягують інтерес неповнолітніх. До Кременчуцького районного управління поліції часто надходять повідомлення про отруєння підлітків підозрілими речовинами.
Це займає також одне із перших місць, коли медики повідомляють на лінію 102, що підліток госпіталізований в тяжкому стані, отруєння невідомою речовиною. З'ясовуємо ситуацію, з'ясовуємо Хто продав підлітку алкоголь, і був факт отруєння алкоголем і дівчини, було встановлено торгівельну точку та в подальшому притягнуто до адмінвідповідальності.
Також ювенальна поліція наголошує, шуміти після 22-ї години заборонено. Особливо це стосується поведінки підлітків біля під'їздів та в громадських місцях.
Паління, в тому числі і електронних сигарет, ругань, алкоголь і так далі. Відповідно, нагадуємо батькам, що якщо такі факти виявлені, відповідно є реєстрація і матеріалами також займаються ювенальні поліцейські. В даному випадку, якщо це неповнолітня дитина і її застали під час паління, під час вживання алкоголю або ж інших фактів в громадському місці, відповідно відповідальність також понесуть батьки за невиконання батьківських обов'язків.
Правоохоронці спільно з працівниками ДСНС регулярно проводять профілактичні рейди біля водойм, аби нагадати кременчужанам про правила поведінки на воді задля запобігання трагедій.
ДСНС і ювенальні поліцейські вручають навіть пам'ятки батькам для того, щоб вони не допускали перебування дітей біля водойм самим. Факти були, коли підлітки і маленькі діти лишилися біля водойми і в результаті потягло тяжкі наслідки. Згадайте, нагадайте, відновіть в пам'яті дитини, що і як потрібно робити.
Найчастіше діти травмуються, якщо залишаються без нагляду дорослих. Правоохоронці звертаються до батьків та закликають посилити контроль за безпекою дітей.
Дитині потрібно роз'яснювати елементарні правила безпеки, як поведінки в побуті, так і на вулицях. Щоранку візьміть собі за правило, нагадуйте, цікавтесь, де дитина, з ким дитина, як вона ходить до водойми, що вживає і так далі. Інколи елементарне спілкування з дітьми в подальшому дає результат, що дитина може себе захистити, розказати своїм одноліткам про те, як не потрібно робити і як потрібно діяти в тій чи іншій ситуації.
На жаль, достатньо хвилини неуваги, щоб втратити найдорожчу людину. Тож не залишайте дітей без нагляду біля місць та об'єктів підвищеної небезпеки – колодязів, вікон, водойм, ям, недобудов та підвальних приміщень. Валерія Лисенко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.